Вітаю! На День Незалежності наші чиновники тримаються за серце, співають гімн. Хоча ще кілька років тому назад кришували бізнеси, займались ФОПами, там, різними малими архітектурними формами, ну і так далі. А хто де був? Знаєте, частина взагалі в Російській Федерації гроші заробляли, а тепер, тепер дуже великі патріоти. І коли ти на це дивишся, ти мимоволі задаєшся питанням, а коли вони стали любити країну? Ось коли? От буквально вчора одна із ведучих, яка свого часу обіймалася з Кіркоровим і цілувалася з Басковим, а також вела передачі про дуже багатих людей, чим нервувала українців звичайних, які не могли собі дозволити нічого в цьому житті, але про це не говорили. Ну, бо рейтингів немає, знаєте, про це не ва- не варто говорити. Треба їздити до багатих людей, з ними налагоджувати контакти і так далі. Так ось, українці дивляться на це і мимоволі задаються питанням, а коли ці люди почали любити Україну? Ну, от коли? Коли для них Україна стала тим, що вони почали шанувати? Коли Україна для чиновників, які є сьогодні, які були вчора, стала такою, якою вона була для Івасюка, наприклад, як вона була для Богдана Хмельницького, можливо, як вона була для Мазепи, для Бандери. Коли? Коли стала для них Україна такою, за яку вони боролися все життя? Який би там зараз не був, як би ми не а, інтерпретували там різних-різних історичних персон, але давайте візьмемо а, того ж самого композитора Івасюка. Ну, він все життя писав пісні, вірші українською мовою. Ну, давайте візьмемо деяких письменників, літераторів, композиторів, людей, які під час Радянського Союзу все одно співали, говорили, танцювали, любили свою країну і ніколи її не зраджували. Ну, от в такому прямому сенсі. От візьміть наших, наприклад, співаків. От Софія Ротару відома була на весь Радянський Союз. Співала пісні і російською мовою, і українською, і молдавською мовою, але всі чудово розуміли, вона з Україною, вона в Україні і ніколи не намагалася зійти на якийсь Олімп у Москві і там оселитися. Що ми бачимо зараз? Ми бачимо чиновників, які, ще раз повторюю, десять років тому назад, сім років тому назад, п'ятнадцять років тому назад, ну фактично з Москви не вилазили, з Росії не вилазили. Обіймалися, цілувалися, будували відносини. Навіть, о Боже, інколи казали, що ми з ними один народ. А в цей же час, в цей же час середньозважений українець жив на маленьку пенсію, на маленьку зарплату, виходив на майдани, шукав справедливості. А тепер ми бачимо дуже багатьох чиновників, Рука на серці, вишиванка, співають гімн, і ти не віриш. Ти в це не віриш. Це виглядає неприродньо. Ви не боролися за Україну. Ви не були з Україною. Багато з вас. Як була можливість, ви були не тут. Але сьогодні у вас немає такої можливості, і ви тут. І ви любите країну. Нібито. А що буде завтра? Що буде завтра? Ну, з цими чиновниками все зрозуміло. Тут вибір зроблений і відкату назад не буде. А що буде завтра з деякими людьми? Ми не знаємо. І оце основна проблема. Людей, які дійсно з Україною, людей, які дійсно віддають все своє життя для боротьби за країну, для того, щоб спілкуватися з українцями, їх у владі практично немає. Там ті, хто наліво, направо порішали, компроміси повлаштовували, домовились. І тепер всі вони люблять Україну. Всі великі патріоти. І дивлячись на це, ми написали в себе в Телеграмі такий допис. Чи розуміє американець український гімн? Навряд. Для нього це красива мелодія з важким акцентом і кількома знайомими словами. А чи розуміють українські чиновники сенс цього гімну, коли стоять у вишиванці з рукою на серці і дивляться в об'єктив камери? Ось тут теж велике питання. Частина з них слів гімну не знало іще п'ять, десять, три роки тому назад. Не знали до отримання своєї посади. Як казала мені одна знайома, я займаюсь, каже, репетиторством з чиновниками, які приходять на посади, але українську мову зовсім не знають. Я їх натаскую на те, щоб у них хоча б інтонація українська з'явилася. Уявляєте катастрофу? День Незалежності для багатьох людей – це не паради, не сцени і не показові концерти. Це думка пенсіонерів. Чому моя пенсія нижча за комуналку? Це питання, скільки ще людей ми втратимо, перш ніж політики перестануть ділити країну на своїх і чужих. Це усвідомлення, що незалежність – це не вишиванка раз на рік, а можливість не виїжджати за кордон або виїжджати за кордон. У пошуках нормальної зарплати тут або там. Саркастично виглядає сама картина. Народ платить найвищу ціну здоров'ям, життям, молодістю. А чиновник стоїть урочисто, німо, німо, бо часто гімну не знають.
Ніби у нього всередині все розривається від патріотизму. Хоча ще п'ять, десять, п'ятнадцять років тому назад він не то що слів гімну не знав. Він бігав кругом і заробляв. І не тільки в Україні. І таких сотні. І вони сьогодні у владі, в тому числі. Вони сьогодні патріоти. Вони сьогодні говорять про війну. Вони говорять про страшного ворога і як він десятками років, сотнями ненавидів нас. Але ще десять років тому назад вони обіймалися з ним. Разом тусувалися, разом обіймалися, цілувалися, знімалися, жартували. Що змінилося? Коли ви стали патріотами? І головне, а вірять українці в такий патріотизм? У такі вишиванки, і в таку надутість? Такий пафос на обличчі? Ні, не вірять. Нам потрібна не незалежність на білбордах і в Instagram, а незалежність у гаманці пенсіонера, у тривалості життя українця. Хто із вас останній час цікавився середньою тривалістю життя в Україні? Поцікавтеся. Незалежність для українця – це має бути закон єдиний для всіх. Це має бути справедливість. Це має бути захист українця від свавілля. Це має бути право українця, можливість українця досягнути своїх прав, не тільки обов'язків, які, про які йому розповідають ті, хто сьогодні тримаються за серце і роблять вигляд, що вони співають гімн, яку вони не знали ще п'ять років тому. Інакше гімн звучатиме для світу так само незрозуміло, як і для середньозваженого українця, який дивиться на все це і не знає. Це гімн, це просто музика, це просто пафос, чи це наш орієнтир. Важко в цей день щось говорити критичне, адже чиновники кажуть правильні слова, медійники говорять правильні слова і роблять гарні ролики, але відчуття, відчуття залишається, не полишає відчуття, що незалежність є, за незалежність борються, але незалежність все одно стає дуже гарним приводом для деяких людей збагатитися, отримати владу, вплив, гроші.
а не для того, щоб побудувати країну, якою українець буде пишатися. Незалежність виявилась не для того, щоб ми обирали до влади гідних, чесних, справедливих людей, а для того, щоб різні проходімці вибивали собі місця в парламенті, в міністерських кріслах, діляги купували владу, купували півпарламента. Така незалежність. Незалежність потрібна для іншого. І, на жаль, станом на сьогодні я не бачу критичної маси людей, які готові використовувати незалежність для добробуту країни, для побудови країни. Більшість, на жаль, приходить до влади для того, щоб збагатитися. Ніколи не забуду, як Олександр Мороз після прийняття Конституції на емоціях сказав, що тепер ось цим депутатам нічого не страшно, і вони завжди тепер зможуть знайти собі роботу, бо вони пройшли великий шлях професіоналізації. Тоді, в дев'яносто шостому році, у Верховній Раді були депутати, які ще думали, а ким вони будуть працювати після парламенту. Сьогодні, на жаль, чиновницьке крісло, депутатське крісло дає тобі настільки багато можливостей, що тобі не потрібно думати про те, ким ти будеш працювати і чи будеш ти взагалі контактувати з людьми після твоєї каденції. А тому й чиновники такі, відірвані від реальності і в основному думають тільки про власне збагачення. А День Незалежності для них це просто якась дата і черговий привід сфотографуватись, покласти руку на серце, одягнути вишиванку і щось сказати українському народові. Щось таке, що, на жаль, не відповідає дійсності. Бережіть себе і пам'ятайте про те, що незалежність а, це не тільки про цих чиновників. Незалежність – це про кожного з вас. Кожному з вас потрібна незалежність. Кожному з нас потрібна незалежність. Ми це побачили в цій страшній війні. Що таке незалежність, що таке свобода, що таке суверенність, що таке, коли ти сам відповідаєш за себе і господар в своїй кімнаті, квартирі, в своєму місті, в своїй країні. Не дивіться сьогодні на чиновників. Вони не зміняться. От проблема в тому, що вони не зміняться. Але ми не повинні ставати гіршими, тому що вони такі. То їх вибір, а у нас вибір інший. Не забувайте підписуватись і ставати спонсором каналу. Бережіть себе. І ще раз зі святом.